Охорона материнства та дитинства, або ж скорочено «Охматдит» – найбільша дитяча лікарня в Україні. Щодня сюди з надією на порятунок звертаються понад 600 пацієнтів. Адже саме у цьому медзакладі проводять трансплантацію кісткового мозку навіть від неродинного донора, виходжують найважчих передчасно народжених немовлят, діагностують та лікують рідкісні спадкові та генетичні захворювання, пересаджують нирки та печінку, лікують рак. І це ще не увесь перелік унікальних послуг, які не надають в інших дитячих центрах. Щорічно в закладі лікують до 20 тисяч дітей, проводять близько 10 тисяч операцій. "Охматдит" не припиняв свою роботу навіть у перші дні повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Оперували тут під звуки сирен та обстріли, бо не могли інакше. Готували операційні вранці 8 липня, коли у корпус токсикології, де діти отримували діаліз, влучила російська ракета. На той момент у лікарні перебувало понад 600 пацієнтів і стільки ж працівників лікарні.
Я вже втомився говорити, що Росія – це країна-терорист. Ще це додатковий доказ того, що ця країна не мусить існувати як країна.
Російська ракета повністю зруйнувала корпус токсикології. Пошкоджені ще близько 20 різних відділень, реанімації, операційні, а також частина єдиної в Україні онкогематологічної лабораторії. Прийняти на лікування пацієнтів з Охматдиту зголосилися Німеччина та Польща. Допомогти відгукнулися й у Вінницькій обласній лікарні. Сюди батьки самотужки доставили дитину з патологією сечовивідних шляхів. Вона у задовільному стані. Ще одну дитину прийняли з вродженою серцевою патологією. Вона зараз у реанімації в стабільному стані.
Зараз медики надають їм якісну медичну професійну допомогу. Ну і працюємо далі в цьому напрямку. Дякую закладу, дякую працівникам, медикам, дякую керівництву за те, що контролюють це питання, і ми продовжуємо його контролювати для того, щоб максимально допомогти тим, хто цього потребує.
Уранці 9 липня на території дитячої лікарні «Охматдит» завершили аварійно-рятувальні роботи. За інформацією лікарів, понад 50 маленьких пацієнтів отримали поранення. 94 були доставлені до інших лікарень столиці. Загинули двоє дорослих – дитячий невролог Світлана Лук'янчук і родич одного з пацієнтів. Попри руйнування, заклад продовжує працювати, а українці активно донатять на відновлення лікарні. Спільними зусиллями вже зібрали більше 300 мільйонів гривень. Ще 100 мільйонів на відновлювальні роботи виділили з резервного фонду держбюджету. Олена Карбівська, новини за день, телеканал «Віта».